Лиш він один могутній, щоб спасти, лиш він один зміг смерть перемогти, лиш він один достойний похвали. Життя і смерть лише в його руці, його ім'я зцілити може всіх, лиш його кров змиває всякий гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар. Народи всі поклоняться йому, тремтить земля, бо скоро він прийде вершити суд для мертвих і живих. Син людський на хмарах вже йде, під звуки суд падемо перед ним, вище всіх імен його ім'я. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар.
Він порадник наш,
Він порадник наш,
він могутній цар,
він могутній цар,
він втішає нас, всемогутній Бог,
він втішає нас, всемогутній Бог,
він чудовий Бог,
він чудовий Бог,
він осяйний цар,
він осяйний цар, всесильний Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар.
Вклоняємо,
Вклоняємо,
ми віддаєм життя,
ми віддаєм життя,
тобі співаєм,
тобі співаєм,
до тебе кличем,
тебе кличем,
вклоняємо,
вклоняємо,
ми віддаєм життя,
ми віддаєм життя,
Тобі співаєм,
Тобі співаєм,
до тебе кличем.
Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар.
Величне Твоє ім'я, Господи, могутнє Твоє ім'я, Ісус, славне Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, всесильне Твоє ім'я, Ісус. Ми поклоняємося Тобі, ми величаємо Тебе, ми славимо Тебе, Господь. Ти святий Господь, Ти всемогутній Бог, Ісус, слава Тобі, хвала Тобі, Ісус. Алілуя, Господи. Всемогутнє Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, Господь, ми поклоняємося Тобі, ми віддаємо своє серце Тобі, ми віддаємо своє життя Тобі, Господь. Ми повністю віддаємося Тобі, Господь, для слави Твоєї, Ісус. Слава і хвала Тобі, Господь Ісус. Ми схиляємося перед Тобою, поклоняємося Тобі, славний величний Господь. Ми просимо Твого благословіння на сьогоднішній день, Господь. День, в якому ми будемо шукати Твоєї присутності, день, в якому ми будемо шукати Твого лиця, Господь, щоб знати Тебе ближче, Господь, щоб бути ближче до Тебе ще на один крок, Господи, благослови цей день, Ісус. Благослови кожне серце, нехай воно буде відкрите, Господь, для Слова Твого, для Твого благословіння, Ісус. Благослови цей день, благослови кожного, хто тут є, Ісус, кожного спікера, Господь, кожну людину, Господь, яка приїхала сюди, Господь. Ти благослови, виливай свої благословіння, Господь. Будь прославлений по віки вічні. Амінь.